Поставила остужать біля вікна. Тому що мені треба дуже швидко його подарувати. А ну, який він так збоку. Ну, такий невисоченький, ну, він смачний, тому що я вже попробувала його сьогодні. Темненький, я хотіла дуже темний. От. Зараз пооббиваю всю сімочку. Але він дуже-дуже смачний. А тут лежить той, як його? Цельнозерновой. От. Всім поділила по кусочку, по пів хлібинки угощу. Темний, ну не горілиться, ні. Але кажеться, що дуже-дуже темний, ну, це ж я солода не пожаліла. Коротше, смачного, хто спробує. Дякую. Смачного. Опара зранку те, що треба. Увеличилася в два рази. Бульбашки на всю катушку. Красиво, гарно. Зараз будемо починати заміс тіста. Тісто. Я беру ще одну миску для заміса мюнхенського хліба. Мюнхенський хліб є вже на каналі, так і називається хліб мюнхенський, тому вже не буду повторюватися, вже подивитися. Але одне я зроблю тільки тісто трошки м'якше, чим там відео. Спробую м'якше і, може, які нюанси учитані врахую тут вже в другий, другий, другий раз, як буду замішувати зараз. У мене ж сьогодні два тіста, тому ще... А, я ще, блін. О, і це теж воно таке вже трошки пузирки з'являються. Це тяж... тяжелее тісто. М-м-м. Це чорніше, як я хотіла. І це гарне хліб. Тісто. <laughs> Таке я хотіла, щоб воно було дуже чорне. Ось тобі чорний-чорний хліб буде. Такий. М-м, аромат. І тміна, і з чого там, я не знаю. Всього. <laughs> Всього, що тут є. Ой, клас. Це теж друге складання. І потім іще раз і все. Де ця красота? М-м-м. Ця ж красота ще в мене. Цей раз вона буде шикарніша. Мюнхенський це хлібушек. М-м, такий класний. Я думаю, що він буде бомбезний. Хліб цей раз.
Сімочка покрасилася солодом. Так от, складання зробили. Все, чекаємо іще годину. Потім будемо і це розробляти. У нас на столі вже тісто для мюнхенського, мюнхенського хліба. Зараз розважу і на розстойку. Буде п'ять хлібиночок по чотириста грам. Буде п'ять хлібиночок по чотириста грам. А ну-ка, по чотириста п'ятдесят. Ні, дві, три по п'ятсот і дві чотириста. Це так пригостити. Бо тому що всім не хватає. Я всім наобіщала дати попробувати цей хлібоч. Хлібчик вкусненький. Вот, поэтому вот так. Зараз будемо форми кидати і на розстойку. Я посиплю цією красотою. А воно потім підніметься і з боків буде теж посипочка. Поэтому, а ми можемо досипати потім, якщо що. Вот. Все, на дві години точно, може і на три. Кругу. Тут скільки? вісімсот грамів. Хай тут на столі підійде трошки, ми потім переложимо на листик. А може форму її положити? Ну, я ще придумаю, коротше. Ще не придумала. Хай полежить тут на столі, підійде, я потім переложу її. Це в сковородку. Ось буде в мене хлібушек тут підходити, потім випечемо. Ось мій ще, як називається? Ой, господи, мюнхенський, ось ще мюнхенський на підході. М-м. Той в духовці вже допікається. Зараз будемо температуру набирати на оці красені. Випікати. Красавчик. М-м, інтересно, цікаво, який він там, але він гарячий ще. Поставила остужать біля вікна. Тому що мені треба дуже швидко його подарувати. А ну, який він так збоку. Ну, такий невисоченький, ну, він смачний, тому що я вже попробувала його сьогодні.